Місцеві пугали нас, що тут ходять ведмеді і потрібно бути обережними. А до нас прийшла вместо корова. От така от корова. Бачите, в них нема там вона ні на прив'язі, ні нічого. От мілка, от така от гарна. О, бачите її? Вава! <laughs> Слухайте, ну так, треба обережно, бо вони якісь трошки дикуваті. Але якщо б захотілося б молока, то я думаю, гляньте, вона дуже така гарна, дружелюбна, карпатська. Карпатська отака корова. Му. Не знаю, обично там або стадом вигулюють, або дещо, а тут вони собі гуляють там. Прийшла от десь зі сторони Говерли прямо сюди і собі тусить. Друзі, гарний відпочинок. Кому цікаво в Карпатах, от такий от офігенний будинок на 4 родини. Контактики можете записати, поставити собі скрін. 4 тисячі гривень в добу у підножжі Говерли. Користуйтесь, слава українцям!